Питання щодо е, місцевої, <laughs> так скажемо, корупції, хоча, мені здається, ця корупція вже такого, ну, галактичного масштабу, ну, як на мене, як для мене,
Півмільйона в сумці викинуто з вікна.
з вікна, да. Тобто люди за все життя <laughs> можуть не заробити таке, але ладно, давайте не, це, не про гроші, а про принципи. Да? От мені це набагато важливіше і головніше. Так от у нас навіть в Київській міській раді була ситуація з місцевим депутатом від «Слуги народу», паном Трубіциним, який так само був звинувачений у тому, що він брав хабар, це було підтверджено, наче була експертиза, все, відкрита була кримінальна справа, і він потім щух, ну, його нема, тобто він не в країні. І ви думаєте, що хтось там до кінця довів справу, чи хтось про нього згадує в Раді? Та ні, ну, ніхто не згадує. І е, до чого я веду, що кожен раз, коли представники там «Слуг народу», маючи високі посади або посади, які стосуються прийняття певних рішень, да, від кого залежить прийняття певних рішень. Отут це відверта така схема хабарництва, як можна заробити під час війни на хлопцях, які хочуть там втікти в країну, з країни або щось таке. Тобто е, такому, по, по дуже низькопрофільному насправді заробіток такий, але все ж таки, все це зводиться до безкарності. Тобто нічого потім не доводиться до кінця. Ми не бачили прецедентів із іншими народними депутатами, які там в ліс уходили, не уходили. Тобто ми бачили вже за час війни такі пачки грошей, живих грошей, які там то в багажниках, то на там, де було, на кроваті. Да? Тобто все це відбувається в такому м- цинічному навіть образі.
Абсолютно.
Просто це не, не, не питання корупції, це питання того, що люди, які приходять до влади, люди, які приходять до певних, знову ж таки, кабінетів, де приймаються рішення, коли вони не мають підґрунтя і державницького підходу до справи, тому що ця справа насправді дуже важлива. Чому? Тому що є дійсно ті, хто потребує цих довідок, хто дійсно хворіє, хто дійсно там має допомогти там, своєму, там, наприклад, батькові. Я знаю, у мене є такі приклади, коли дійсно важка ситуація, і дійсно треба виїхати на лікування за кордон. То виходить так, що все це нівелюється, тому що всі, ну, е, між собою розуміють, що можна, е, по суті, заплатити якійсь там пані там, а-ля Галині, і вона, пані Галина, оскільки вона знає, що вона по вертикалі влади, що нічого з нею не буде, вона може далі продовжити. А потім, вірно, потім приходить якийсь пан Василь і каже так: пані Галино, напевно, Ви нахапалися, тепер треба хапати нам.
Угу, дайте іншим.
Да. І все це воно має такий, знаєте, циклічний, циклічний характер. І це найгірше, що може бути в державі, яка воює там за кожен клаптик землі. Зараз от підготовка йде до поїздки там на схід, на південь, там команда Петра Порошенка, нашої команди. І кожен раз, кожну гривню ми збираємо для того дрона F P V, тому що постійно це потрібно на фронті. І хлопцям постійно не вистачає там на реби, на якісь а, інколи елементарні речі. І коли паралельно вони е, бачать, що якась там пані Галина гребе мільйонами і викидує з вікна, то а, це насправді дуже дезмотивує їх.
Та.